Давай слухати читати нову казочку щодня.
Десятий подвиг Геракла. Корови Геріона. Пригадаємо, що знамениті дванадцять подвигів Геракла почалися з того, що дружина всемогутнього Зевса, богиня Гера, одурманила героя. Гераклу стало здаватися, що його діти перетворилися на жахливих чудовиськ. Одурманений Геракл з криком накинувся на них і вбив одного за одним. Коли дурман розвіявся, Геракл побачив своїх мертвих дітей та мало не збожеволів від горя та відчаю. Всемогутні боги обіцяли прощення Гераклу, якщо він стане слугою жалюгідного боягуза Еврісфея та виконає всі його накази. Почувши волю богів, Геракл змирився і поспішив до міста Мікени, де царював Еврісфей. Нікчема Еврісфей страшенно злякався могутнього Геракла і постійно намагався давати йому такі завдання, щоб погубити Геракла і прославитися самому. Коли настав час Гераклу зробити свій десятий подвиг, боягузливий і жадібний Еврісфей відправив свого могутнього слугу за коровами Геріона. Далеко на захід від Греції, там, де ввечері сонце спускається у зелені хвилі океану, лежав пустельний острів. Він був дикий і безлюдний. Тільки час від часу лунали на ньому лункі, важкі кроки. Це величезний, наче хмара, триголовий велетень Геріон приходив сюди оглядати свої стада. Ліниво пощипуючи соковиті трави, мирно бродили по безлюдному острову корови, величезні, як найвеличезніший слон, вогненно-червоні, як ті хмари, що горять вечорами на заході сонця. Ані звір, ані людина не могли дістатися до цих корів через бурхливі води Західного моря. Довго йшов Геракл на захід, через ті землі, де тепер розташовані Франція та Іспанія. Він перебирався через високі гори, перепливав бурхливі річки. Нарешті він досяг місця, біля якого Африка відокремлюється від Європи вузькою й глибокою протокою. Через цю протоку Геракл перебрався з великими труднощами. На згадку про свою подорож на обох берегах він поставив високі, схожі на стовпи скелі. Ми тепер називаємо ці скелі Гібралтаром. У давнину їх називали Геркулесовими стовпами, оскільки римляни Геракла називали Геркулесом. Нарешті, перепливши море, Геракл прибув на дикий острів. Ще здалеку долинуло до нього по хвилях океану гучне ревіння червоних корів. Боячись за свої стада, велетень Геріон приставив охороняти і пасти їх іншого велетня – Еврітіона. Еврітіон був такий само великий, як і його господар Геріон, але не був триголовим.
Зате на допомогу пастуху-гіганту господар дав страшного пса Орта. Цей пес одним ковтком міг би проковтнути одразу десять величезних левів або тигрів. Щойно Геракл ступив на берег, як страшний пес Орт із хрипким гавкотом і гарчанням кинувся на нього. Одним помахом довбні герой відкинув жахливого пса, другим ударом вбив велетенського пастуха Еврітіона і, зібравши корів, погнав їх до свого човна. Геріон почув мукання своїх корів і побачив, що його пес Орт і велетень Еврітіон убиті. Вкрай розлючений велетень погнався за Гераклом і наздогнав його на березі моря. Геріон був дивовижним велетнем. Він мав три тулуби, три голови, шість рук і шість ніг. Трьома щитами прикривався він під час бою, три величезних списи кидав він відразу у ворога. З таким велетнем важко довелося битися Гераклові, але йому допомогла велика войовниця Афіна Паллада, яка порадила вражати велетня стрілами. Геракл зразу ж пустив у велетня свою смертоносну стрілу. Влучила стріла в око однієї з голів Геріона. За першою стрілою полетіла друга, за нею третя. Грізно змахнув Геракл своєю довбнею і щосили вдарив Геріона. Бездушним трупом упав на землю тритілий велетень. Після перемоги далекий шлях слід було пройти Гераклові. Через тридев'ять земель погнав він чарівне стадо до рідної Греції. З великими труднощами та крізь страшенні небезпеки привів Геракл корів Геріона до царя Еврісфея. Еврісфей дуже хотів залишити їх собі, але побоявся. Аж надто гарні були для смертного корови Геріона. Довелося принести їх у жертву ревнивій богині Гері.